Дитина силоміць тримає кота і розмальовує його фломастерами. Воно викликало хвилю обурення і в соцмережах.
Чимало користувачів звернули увагу на те, що жінка працює анестезіологинею. Це викликало додаткове обурення, адже люди тепер сумніваються, чи може людина з байдужістю до тварин бути відповідальною за життя пацієнтів. Після розголосу мама дитина записала відео з вибаченнями. Вона зазначила, що фарба була начебто не токсичною, кота одразу помили, а з донькою провели серйозну розмову. Давайте подивимось.
Я ці дії також засуджую. Вони для мене також неприпустимі, тому що я їх не вчу так поводитися з тваринами. Надалі я буду частіше проводити виховні моменти, виховні розмови зі своїми доньками, буду більше наглядати за тим всім. Я готова, якщо зоозахисні організації хочуть забрати котика, я готова віддати його, щоб в подальшому не було таких ситуацій.
Також, за її словами, на відео була не вона, а її старша донька. Хоча жінка зараз перебуває в декретній відпустці, про що й сказала на відео, а в ролику, де дитина розмальовує котика, чітко видно живіт жінки, яка знімає це відео. Поліція Львівської області повідомили, що розпочали перевірку. Після завершення перевірки справді і справі дадуть правову кваліфікацію.